Штучний інтелект змусить нас, немічних біологічних істот, працювати за копійки та призведе до глобального безробіття. Такими заголовками час від часу лякають блогери і журналісти. Проте, як завжди, реальність виявилася трохи іншою. Забирати у людей роботу штучний інтелект не збирається, принаймні поки що. Але ця технологія однозначно матиме вплив на ринок праці. Та чого матиме, вона вже на нього впливає. Аналітики консалтингової компанії McKinsey підготували звіт на тему того, як штучний інтелект змінює ринок праці і які навички знадобляться людям, щоб залишатися конкурентними і, головне, високооплачуваними на цьому ринку. Отже, висновок перший. Кому найбільше не пощастить, так це білим комірцям, тобто працівникам розумової праці. Цікаво, що історично автоматизація здебільшого зачіпала сферу роботи так званих синіх комірців, представників робітничого класу, дуже часто зайнятих фізичною працею. Саме вони першими відчували на собі вплив науково-технічного прогресу, як правило, у вигляді масових скорочень на підприємствах. Проте, як пишуть у звіті McKinsey, штучний інтелект змінює правила гри. Саме більш освічені працівники відчують найбільшу ступінь впливу ШІ технологій. Але як саме вони змінять вашу долю, негативно чи позитивно, залежить вже від вас. Майже троє з п'яти працівників у Сполучених Штатах використовують інструменти штучного інтелекту як мінімум щотижня. Це дає їм змогу підвищити рівень оптимізації та автоматизації роботи, а отже й свою ефективність. Неважко здогадатися, що ті двоє з п'яти, які ігнорують штучний інтелект, рано чи пізно можуть опинитися за бортом прогресу та втратити свої конкурентні позиції на ринку праці. До речі, більш уважними потрібно бути працівникам у сфері HR, а також спеціалістам із обслуговування клієнтів. Маркетологи, продавці, логісти також у зоні ризику можливих скорочень. Навіть спеціалістам із корпоративних фінансів варто задуматись. При цьому аналітики McKinsey намагаються нас втішити. Вони попереджають, що штучний інтелект не обов'язково усуне цілі відділи компаній, але автоматизує певні завдання, що, звісно, може призвести до скорочень персоналу. Експерти сходяться на думці, що білі комірці мають навчитись швидко підлаштовуватись під мінливу ситуацію. При цьому їм варто постійно підвищувати кваліфікацію, а за потреби взагалі перекваліфікуватись. При цьому самостійно, а не очікувати, що за вас все зробить керівник, бо роботодавцю буде не до вас. Навпаки, штучний інтелект вже зараз змушує власників бізнесів швидко рухати мізками і думати, як його залишитися в тренді всіх цих сучасних технологій. Для цього роботодавцям важливо бачити в своїх підлеглих певний перелік soft skills. Ось 5 наборів навичок, які допоможуть вам залишатися актуальними в мінливій ситуації. Аналітичне мислення, креативність, лідерство та соціальний вплив, Знання основ штучного інтелекту та великих даних, допитливість і навчання протягом усього життя. Цікаво, що під час опитування консалтингова компанія виявила розрив між уявленнями працівників і роботодавців про те, які навички матимуть найвищий пріоритет. У той час, як працівники найбільше зосереджені на навчанні в галузі штучного інтелекту і великих даних, роботодавці найбільше уваги приділяють аналітичному мисленню. В епоху штучного інтелекту саме аналітичне мислення матиме вирішальне значення. Хоча ШІ технологія може ефективно обробляти дані, вона вимагає людського контролю, щоб робити обґрунтовані і правильні висновки. Творче мислення або креативність – ще одна важлива навичка. Нейромережі вміють генерувати нові ідеї, писати статті, створювати зображення і навіть музику. Але роблять вони це лише за допомогою ваших влучних описів. Тому, якщо у вас є можливість прослухати курс лекцій «Як правильно задавати питання штучному інтелекту», скористайтеся цим. Очікується, що штучний інтелект автоматизує більше рутинних завдань, які раніше становили значну частину повсякденної роботи. Тому у працівників залишиться більше часу і його можна буде витрачати на завдання, які більше орієнтовані на людей або отримання нових знань. У підсумку аналітики McKinsey радять наступне. Якщо ви хочете залишатись конкурентоспроможними в епоху штучного інтелекту, прокачуйте свої людиноорієнтовані навички, як от адаптивність, креативність, соціальні контакти, допитливість, лідерство. Зрештою, саме ці людські навички штучний інтелект не зможе так легко замінити. А ще постійно розвивайтесь, навіть якщо на перший погляд нові знання ніяк вашої роботи не стосуються. Техносвіт змінюється настільки швидко, що ніколи не знаєш, як складеться життя вже за рік.